Вітаю вас, друзі! Вітаю вівторок, вівторок ввечір, я Олексій Ляшенко. І от кажуть, ну не чіпайте Порошенка, ну не трогай, ну він же вже не президент. Я вам докажу, що він вважає себе президентом, що він лізе е, в державні справи і що він, він шкодить Україні, він шкодить нашій перемоги. Він проти Порошенко, Петро Олексійович, це офіційно. А, він проти мобілізації. Це показує практика роботи його закладів, де він є власником. Ви думаєте, без його згоди оце щось вирішується а, в, в корпорації «Рошен», да, там, а, в Єврокарі, в Кузні на Рибальському, в, в цукрових заводах, в Земельному, в п'ятому елементі. От п'ятий елемент – це спортивно-розважальний центр на Рибальському. Ви думаєте, без нього щось це вирішується, щось там? От такі серйозні питання, про які ми зараз поговоримо. Так от, давайте поговоримо зараз про п'ятий елемент. З'явилось повідомлення лів, видання «Лівий берег», а це на сьогодні, ну, серйозне видання. Як раніше було «Зеркало тижня», зараз «Лівий берег» такий, да, як е- Інтерфакс Україна і все інше. Так от, е- «Лівий берег» опублікував у себе і вже опублікували десятки телеграм-каналів різного напрямку, різного напрямку, різні, українські, неукраїнські, ліві, праві, зелені, інструкцію, яку зробили в спортивно, в елітному спортивно-розважальному центрі «П'ятий елемент» на Рибальському. Володарі, власники цього закладу, народний депутат України, п'ятий президент України Петро Олексійович Порошенко і його подільник, який зараз в розшуку, і це Кононенко. Здається, Олександр, я не пам'ятаю, як його звуть, Кононенко, бувший народний депутат. Ось вони два власника цього закладу «П'ятий елемент». Тепер дивіться, що вони, яку зробили там інструкцію і роздали всім черговим, і воно вийшло якось. Так от, вони, вони написали: обов'язково до виконання у разі відвідування клубу представниками Т Ц К. Т Ц К – це воєнкоми. Так от, при появі людей у військовій формі, у супроводі поліції або без нього, черговий адміністратор, це, це черговий, хто зустрічає всіх там гостей. А, да, я забув сказати, в п'ятому елементі там не тільки ж тренажерні зали, там спа, там басейни, там тенісні корти, там е, е, є такі кафе, там є спа, там є номери, там є номери.
Так от далі йдемо. От е, цей черговий надсилає в групу персоналу всього п'ятого елементу наступне повідомлення. Санітарна перерва. І в цей час все закривається. Всі, всі двері, все, що можна закритися, всі зали, всі басейни, вони закривають. І коли прийшли представники військкомату, в п'ятому елементі санітарний день. Здрасте, у нас санитарный день. Там же ж всі на русском разговаривают. І я це знаю точно, що всі розмовляють російською мовою. Закладу, де власник є Петро Порошенко. І далі, що вони пишуть в цій інструкції. Так от повідомляє представникам, це черговий, черговий повідомляє представникам Т Ц К, воєнкомам наступне, що цей фітнес-клуб є власністю народного депутата Петра Порошенка. Право доступу до клубу мають лише його члени та співроботники. А ви йдіть нахрен, поліція, ви всі військові, ідіть нахрен військові. Тут тільки Петро Олексійович і той, хто член клубу. Ви всі сюди не можете заходити. Ну, ось таке розділення. Ви чорні, ви чорні, ви нижча раса, а ми вища. Далі йдемо. Та його членів та співробітників клубу. Адміністрація клубу має право обмежити доступ до клубу будь-яким іншим особам, в тому числі правоохоронцям. П'ятий елемент Петра Порошенка, він стоїть вище за прокуратуру, за поліцію, за С Б У, правоохоронцям. Тут написано всім правоохоронцям без судового дозволу. Да? Військовим також туди не можна. Ні-ні-ні, там відпочивають тільки мажори, тільки за великі гроші. Далі. Що, що повинен сказати цей черговий? Зараз ви блокуєте роботу закладу, а це власність народного депутата, який допомагає З С У. Блін, слухайте, у мене нема слів. Це навіть не цинізм, це не брехливість, це, це бактерії, це пліснява допомагає З С У. П'ятий елемент та його відвідувачі також допомагають З С У. Ну і що? Ну і що, що ви допомагаєте З С У? Ви хто, покидьки? Не хочете допомагати З С У? Далі пишуть, блокуючи роботу, ви блокуєте допомогу З С У. Блін, я б оце, знаєте, ну, військовий час і без суда і слідства. От просто. В разі ігнорування представниками Т Ц К вимог, вимог покинути клуб, черговий адміністратор терміново повідомляє закріплених народних депутатів. Список та контакти е, є у кожного чергового.
Ви, ну, виявляється, народні депутати, це з Європейської солідарності, кожен день є закріпленими з черговими, я не знаю, як вони там, як у них там список, за п'ятим елементом. І вони прилітають туди і по, по, допомагають вирішити питання з військовими, з військ, з військкоматами, з, полі, з поліцією, з усім. Усі, далі, далі йде. Усі працівники клубу, які підлягають під мобілізацію, мають терміново залишити територію через задні, ну, через вихід, ну, задній, <laughs> задній вихід та перейти до технічного приміщення і чекати сигналу від адміністратора. Після закінчення візиту Т Ц К адміністратор повідомляє в групу персоналу повідомлення: кінець перерви. Кінець, перерва закінчена. Виходимо, гуляємо по номерам, там девочки, там мальчики, там все, все, гуляємо дальше. Жінки, а також чоловіки, які не підлягають під мобілізацію, мають терміново вийти на підміну. Розумієте, що роблять? Для цього на нараді персоналу від п'ятого дванадцятого були визначені дублюючі пари. У них все там поставлено. Вони просто, ну, ігнорують мобілізацію. Вони просто її не сприймають. Вони просто кажуть, вони сміються з тих, хто воює. Вони сміються з тих, хто допомагає, хто віддає останню копієчку. Вони знущаються. Друзі, якщо ось ті, хто підтримує оце все, це щось страшне. Ви кого підтримуєте? Ви що підтримуєте? В разі затримання представниками Т Ц К а, поліції під час рейду слід відмовитись від надання документів та будь-якого спілкування і терміново повідомити керівництво про затримання. При затриманні за можливості сурово, е, суворо рекомендується не виходити з зони покриття камер відеонагляду клубу задля фіксації дій представників Т Ц К. Після відвідування клубу представниками Т Ц К працівники повинні повернутися на свої робочі місця. У разі виникнення будь-яких питань звертайтесь до головного адміністратора. Аліс, занавіс, все. А скажіть мені, а чому не мобілізують, чому не призивають, чому не, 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 чому не йдуть служити з корпорації «Рошен»? Чому не йдуть з кузні на Рибальського? Чому не йдуть е- прислужники Порошенка в хатах? Чому не йдуть ті, хто на цукрових заводах його працює, з Єврокара? Чому не йдуть? Чому нікого його не забирають людей? Друзі, ось це мобілізація. Чому її нема? Тому що вона така. Тому що я вже сотий раз кажу, нема справедливості.
Що у нас відбувається? Ось вам п'ятий елемент Петра Олексійовича Порошенка. Далі було показовий приход в Броварську міську раду. І що? Показовий приход, здається, в Тернопільську міську раду. Роздали всім повістки, там зніма. І що? Далі що? Будемо дивитися, що по тренажерним залам пройде. І що? Броні, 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 броні. Мене тяжко назвати, да, там, любителем радянщини. Але, друзі, я хочу щас зараз подякувати всім за те, що ми не, ми, ми не такі, і ми відстоїмо свою державу, і ми це запам'ятаємо, і ми це помнимо, і ми п'ятий елемент помнимо. І хлопці дійсно прийдуть з фронту, і, і підуть поплавати в басейні п'ятому елементу. Це треба робити. Це просто треба робити. Якщо я раніше був лояльний до цього, то зараз я кажу, ні, не можна бути лояльним. Не можна. Чим більше лояльності, тим більше таких Порошенків, отаких депутатів з Європейської солідарності, Ірк, Ірок Тривог, Герасимових і всіх остальних. Я хочу подякувати Бойка Наталії за ваші донати, друзі, за вашу допомогу, Васько, Басько Євгенії, Зайцеву Сергію, Харута е, Федору і, е, або Харута Федору, я, вибачте, е, також Іщенка Ніни, Пікінер Людмили Малабанк, Торубаровій Марії, Турчинському Денису. Велика вам подяка. Ми заказали велику на сьогодні велику партію спальників, але там щось поки що не відправили, тому що Київстар, збої, ну ми і не платили, поки заказ є. Завтра, якщо Київстар запрацює, все це піде, піде, тому що там і сповіщення, всі ці телефони. Ну так нам пояснили, ну заказ наш є. Друзі, я вам дякую. Так от, я кажу, мене тяжко звинуватувати в Совєтщині чи в любові до Радянського Союзу, але я точно можу сказати, повірте мені, точно можу сказати, поки у нас в адміністраціях, або в міністерстві, або ще десь не з'явиться надпис «Адміністрація закрита, всі пішли на фронт», у нас мобілізація буде заходити в глухий кут далі, далі і далі. Бо от як було під час Другої світової війни, райком закрит, всі ушли на фронт. Отак і у нас. П'ятий елемент закритий, всі пішли на фронт. Ось коли оце таке буде, не в одному місті Києві, а по всій Україні, де будуть е, ради закриватися, де буде справедлива, чесна мобілізація, які броні? Які броні? Броні у всіх тих, хто може забронювати. Я ж розповідав вам, як там от у нас на Донбасі принесли п'ять повісток одному фермеру.
Він взяв, купив Ниву, поїхав до воєнкома і все. У всіх його працівників броні. Потім розібралися. Далі вже все пішло нормально. Але це було півроку. Отак всі роблять, отак все йде. Ну зараз змінили цих воєнкомів, зараз інші. Які броні? Хто видає ці броні? Закон? Зміняйте закон. Це все треба міняти. Поки буде отакий Порошенко, дивіться, його не випустили за кордон. Так він призовного віку. У мене ще три місяці призовного віку. Да? Через три місяці буде шістдесят. І я тут не ховаюсь, не, не ходю нікуди, нічого. А його не випустили. Він хотів зустрітися з Орбаном. Він хотів там передати Медведчуку. Він хотів зустрітися з братом Медведчука. Він хотів попрацювати на Росію, потім поїхати в Лондон, відсвяткувати Різдво, побути з роди, з, з, діт, з дітьми, там же й дочки, там десь Льоша, там онуки. Він хотів там відсвяткувати все, не випустили. Поїхав президент в Аргентину, зустрівся з Орбаном. Е, е, голова Міністерства закордонних справ зустрі... поговорив з міністром закордонних справ Угорщини. Міністр оборони Умеров поговорив з міністром оборони Угорщини. Що робить Петро Порошенко? Я вже казав, у нього нова розвага. Він біжить за Зеленським і потім каже, це я, це я, це я. Петро Порошенко провів важливу зустріч з послом Угорщини в Україні Анталом Хейзером. Відверто обговорили питання, що ставлять взаємний інтерес, зокрема в контексті засідання Європейської Ради. Слухайте, блін, він оце де? На унітазі кричав, писав, казав. Де він того Антала зустрів? В параші десь зустрів. І зараз там, коли Євросоюз придавить Угорщину, і Угорщина дасть згоду на перемовини України до вступу в Євросоюз, дасть, тому що там вже пішли розборки, причому сильні розборки. І міністр, і, е, міністр закордонних справ Люксембурга сказав, замовкни, Орбан. Якби ми задавали такі, хоча б такі питання вам, коли ви вступали, Угорщина по цей час була б, пахала б землю коняками. Ну, там ідуть розборки. І ось тут Порошенко доганяє, це ж розвага. І буде казати, це я послом, це я поговорив, це якби я не поговорив з послом, нічого не було. Як добре, що я не поїхав. Да, да, от, от, сама судьба, доля мені так наказала. Це, оце ж оці покидьки.
Величезні покидьки. Вибачте, що я так от розповідаю. Ну, ну це, це неможливо спокійно розповідати. Про це говорити спокійно неможливо. Він зараз судиться з нашими військовими, військовими прикордонниками. Він судиться з майорами, з лейтенантами. Слухайте, і оця людина, слів немає. Слів немає. Друзі, я хочу до вас ще звернутися, я буду звертатися кожен день. Потрібні турнікети. Потрібні турнікети. І чим більше, тим краще. Це потрібно на Авдіївку. Наші хлопці-танкісти, якими ми опікуємося там, попросили. Потрібні теплі речі, потрібні свічки, потрібні маскувальні сітки. Те, що наші спальники, це номер один, це неймовірно для них. Це ми знаємо. Я оце кажу, що є. Може, хтось може допомогти. Може, хтось знає, де, як, що приобрести. Пишіть. Пишіть е- в лічку на Фейсбуці, друзі. Марина Барані, я вибачаю, що так звертаюсь. Дайте сину реквізити мої, хай напише, ми поговоримо про, про турнікети. Ми з ним зв'яжемося, я дам телефон, тепер уже ем те ес дам. Дайте лічку, хай, хай, хай зв'яжеться зі мною. Дякую вам, Мариночка, дякую. Ви, ви, ви розумниця, ви і спонсор, ви і донатите, і так допомагаєте. Так от, а, ок, <laughs> на, знаєте, на протилежність тим, хто от, за даними податкової служби в Україні від п'яти до семи мільйонів працездатних дорослих громадян, які офіційно не мають ніяких доходів і не сплачують податки. Ну, живуть, не їдять, не сплять, не п'ють, нічого там, труси не купують, шкарпетки не купують. Ну, взагалі світло не, не користують. Як вони живуть? Воздухом, повітрям, та? Ось це є тіньова економіка, друзі. Це втрата бюджету, ну, як каже податкова, до двохсот мільярдів. Це мінімальні податки, якщо б вони платили, до двохсот мільярдів гривень на рік. Також ці громадяни, вони ж підуть на пенсію. І потім будуть казати, я все життя віддав цій Україні, я пахав на Україну, я все життя працював або працювала на Україну, а вони мені дають ось. А так і буде. Як ви зараз даєте теперішнім пенсіонерам ось, отак буде і вам. Ось, вибачте за ці три дулі. Ну тому що про це неможливо нормально. Це ж в конвертах, це ж підприємська діяльність не зареєстрована, це все. Це все. І ви думаєте, нема цього в корпорації «Рошен»? Є. Ви думаєте, в п'ятому елементі нема? Є. Воно є скрізь. Я вам скажу крамольну, крамольну таку. Воно є в кабінеті міністрів. І це ніхто не хоче бачити.
В якому виді є? Коли наймаються якісь так звані, знаєте, шабашники, я кажу, я забув світло включити, <laughs> шабашники щось зробити, там переполовинюється зарплата. Отакі, друзі, діла. Ну і давайте, ні, давайте я завтра е, про цих людей поговоримо завтра з стріми. Ну тут дуже цікаві люди. Ой, цікаві. Я тут стільки понавибирав, уже просто сьогодні не буду, вже дев'ятнадцять хвилин. Я вам дякую. До завтра, завтра п'ять хвилин. Передавайте друзям, підписуйтесь, ставте вподобайки. Вподобаєчки – це допомога. Коментарі – допомога, розповсюдження. Давайте, підтримуйте український YouTube, україномовний YouTube. Давайте не, не підтримуйте російськомовний. Навіть якщо він український, перейдіть лучше на україномовний. Дякую. До завтра. Україна переможе.